Дощові краплі важко били по шибках, створюючи нерівний ритм у холодному січневому вечорі. Марина стояла біля дзеркала, дивлячись на своє відображення. Її руки повільно розгладжували тонкий шовк нової сукні, яку вона купила спеціально для цього вечора. Вишуканий темно-синій колір підкреслював ніжність її рис, а маленький кулон у формі серця виблискував на шиї, ніби нагадуючи про юнацьке захоплення, яке колись поєднало їх з Вадимом. На кухні, захоплена приємними турботами, вона завершувала останні приготування до святкової вечері. На столі стояла срібна свічка, ще не запалена, а поряд її улюблений фарфоровий сервіз, дбайливо дістаний із шафи. Вона перевірила температуру страви у духовці, вдихнула аромат ніжного запеченого м'яса та посміхнулася сама до себе. Цього вечора вона хотіла створити справжню атмосферу домашнього тепла, де кожен запах і деталь були б пронизані любов'ю. Її серце калатало. Двадцять років, дві довгі декади спільного життя, яке пережило злети й падіння, але все одно трималося разом. Їхній шлюб ніколи не був ідеальним, але хіба ідеал взагалі можливий? Двадцять років тому вони стояли в ЗАГСі, молоді, закохані, з блиском наївної впевненості у тому, що попереду лише щастя. Вона зберігала ту фотографію в альбомі, хоча колір уже трохи вицвів, як і деякі з її власних мрій. Але сьогодні це не мало значення. Вона планувала відкласти всі турботи і провести вечір у спогадах, насолоджуючись компанією Вадима, таким, яким він був тоді. Час підходив до восьмої. Марина знову глянула на годинник і стривожилася. Вадим затримувався. Телефон мовчав. Вона стиснула пальцями тонку ніжку келиха з шампанським, відчуваючи, як її радість поступово змінюється нервовим очікуванням. З надвору долинув звук двигуна, і серце підскочило до горла. Двері відчинилися. Вадим увійшов, обтрушуючи з плечей краплі дощу. Його обличчя було втомленим, риси обтяжені думками, які він рідко ділився. На мить він зустрівся з поглядом Марини, але в його очах не було того вогню, що раніше змушував її відчувати себе особливою. Його рука ледь торкнулася її плеча замість обіймів. «Ти чудово виглядаєш», – пробурмотів він, скидаючи мокру куртку. «Я так рада, що ти вдома». Її голос намагався звучати легко, але тонка тріщина з'явилася в його мелодії. «Так, вдома», – повторив він байдуже, сідаючи за стіл і недбало оглядаючи накриття.
Ти все це приготувала? Марина, навіщо такі витрати? Вона затримала подих, відчуваючи, як її старання розбиваються об стіну байдужості. Це наш вечір, Вадиме, наша двадцята річниця. Вона вимовила ці слова повільно, ніби пояснювала їх для когось, хто забув значення свят. Двадцять років? Він похитав головою і втомлено зітхнув. Маринко, хіба це так важливо? Це просто ще один день. Її пальці мимоволі стиснулися в кулак. Просто ще один день? Раптом світло свічки здалося їй надто яскравим, а кімната занадто тихою. Вона з болем зрозуміла, що він не купив їй навіть квітів. Як ти можеш так казати? Марина застигла з келихом у руці, відчуваючи, як її голос втрачає впевненість. Слова, які вона готувала з любов'ю і теплом, обернулися гірким докором. Це ж двадцять років! Два десятиліття разом. Вадим мовчав. Його погляд блукав кімнатою, ніби він шукав щось невидиме, якого не вистачало в цьому домі. Він уникав дивитися на неї, а тиша між ними ставала важчою з кожною секундою. Нарешті він потягнувся за келихом, наповнив його шампанським і одним ковтком осушив. Двадцять років, повторив він з притиском, наче ці слова несли вагу, яка гнітила його зсередини. А скільки з них ми були справді щасливі? Марина спалахнула. Гнів проривався крізь її розчарування. Ми долали труднощі разом, Вадиме. Хіба це нічого не означає? Можливо, колись означало, він знизав плечима і оперся ліктями об стіл. Але тепер, я не знаю, ми живемо як сусіди, просто ділимо дах і мовчимо, навіть коли сидимо поруч. Його слова вдарили, як різкий порив вітру, що пробрався крізь найтепліші спогади. Марина стиснула серце, яке, здавалося, зараз мало розсипатися на осколки. Я не мовчала, прошепотіла вона. Я намагалася говорити з тобою, але ти, ти був десь далеко, завжди десь у своїх думках, у своїх планах. Бо я втомився. Його голос піднявся, хоча він намагався стриматися. Втомився від усього – роботи, життя, обов'язків. Втомився боротися за щось, що давно втратило сенс. Сенс? Марина різко підвелася, стілець посунувся зі скрипом. Як ти можеш говорити про сенс? А як же наші діти, наше життя? Це теж втратило сенс? Вадим стиснув пальці в кулак. Його обличчя було затьмарене внутрішньою боротьбою.
Я не кажу, що діти не важливі, але ми з тобою, ми стали чужими. Слова повисли в повітрі, як тяжкий камінь, що зупинив її дихання. Вона відчула, як хвиля емоцій затоплює її: гнів, біль, безпорадність. Чужі? Її голос затремтів. Ми не стали чужими. Ми просто загубилися. Її очі блищали від сліз, але вона не відвела погляду. Загубилися? А як знайти те, що було втрачено так давно? Вадим опустив голову, його плечі зігнулися, ніби він ніс на собі непосильний тягар. Чи взагалі можна знайти дорогу назад? Марина стояла мовчки, притиснувши руки до грудей. Їй хотілося кричати, благати, нагадати йому про те, як вони колись любили одне одного, як будували цей дім з мріями про щасливе майбутнє. Вона пам'ятала кожну обіцянку, кожен жест. Але слова, що накопичувалися в її серці, здавалися такими марними. Їхній світ похитнувся, і тепер вони стояли на краю прірви. Ніч підкралася непомітно, огорнувши кімнату густою темрявою, в якій лампа над обіднім столом ледь сяяла жовтуватим світлом. Вадим сидів мовчки, втупившись у стільницю, а його рука машинально обертала порожній келих. Марина все ще стояла біля вікна, вдивляючись у безглузді відбитки світла за склом, наче шукала в них відповіді, яких ніхто не міг їй дати. Її розум кипів від спогадів. Перший поцілунок, його схвильований погляд, коли вона сказала йому «так», крики новонародженого сина, що лунали в стерильній лікарняній палаті, усе це поверталося, болісно вгризаючись у її серце. Вона заплющила очі, намагаючись приборкати емоції, але всередині піднімалася хвиля, яка вже не піддавалася контролю. «Ти пам'ятаєш нашу першу поїздку на море?» Її голос прозвучав тихо, майже як шепіт. «Як ти забув палатку, і ми мусили ночувати під відкритим небом? Ти тоді казав, що це найкраща пригода нашого життя». Вадим не відповів. Його плечі злегка сіпнулися, ніби спогад теж торкнувся його, але він не дозволив собі зануритися в нього повністю. «Це було давно», – нарешті сказав він. Його голос прозвучав глухо. «Ми були іншими». Ні, вона обернулася до нього, її очі блищали від сліз. Ми не були іншими, ми були собою. Ми сміялися, плакали, кохали. Ми жили, Вадиме, жили так, як мріяли.
А тепер що? Він кинув на неї погляд, у якому було більше втоми, ніж злості. Чи можеш ти сказати, що ми все ще живемо? Марина зробила крок до нього, її босі ноги беззвучно торкалися холодної підлоги. Її пальці тремтіли, коли вона простягла руку і торкнулася його плеча. Вона відчула, як напружилися його м'язи, ніби він зібрався відсторонитися, але натомість залишився на місці. «Я не хочу втратити нас», – сказала вона. Її голос зривався на шепіт. «Те, що ми маємо, те, що ми мали, воно все ще тут. Я знаю це». Вадим прикрив очі. Тиша була нестерпною. Вона чула, як він дихає, як його груди повільно піднімаються і опускаються, і в цій простій дії було щось невимовно трагічне. «Чому ти не борешся?» Її голос тепер був гострим, наче лезо. «Чому ти так легко здаєшся?» Він зітхнув, повільно відвертаючи її руку. «Боротися? А за що, Маріно? За те, щоб день за днем удавати, що все гаразд, коли всередині порожнеча». Порожнеча? Її голос затремтів. Це ти обрав пустоту. Я ніколи не полишала нас. Я боролася за кожен день, за кожну мить, коли ми були разом. Він різко підвівся, стілець гучно скрипнув по підлозі. Боролася? Ти навіть не помітила, коли я почав зникати. Бо ти не давав мені шансів. Ти ховався за роботою, за планами, за власною втомою. Він нервово пройшовся по кімнаті, стиснувши кулаки. Бо я не міг дихати. Цей дім, ці стіни, вони стали кліткою, а не домом. Її серце тріснуло. Кожне слово було наче удар ножа, але вона вже не могла мовчати. Ти забув, що ми разом будували цю клітку, і разом ми могли б знайти вихід, якби ти тільки захотів. Вадим зупинився. Його очі зустрілися з її поглядом. На мить у них промайнуло щось, що нагадало їй колишнього чоловіка, того, хто тримав її за руку у найтемніші години їхнього життя. Але ця мить згасла так само швидко, як і з'явилася. Годинник на стіні видав протяжний удар. Десята година. У кімнаті запанувала тиша, яка здавалася густішою за темряву за вікном. Марина сіла на диван, обхопивши коліна руками, наче намагалася захистити себе від невидимого холоду, що прокрався всередину. Її погляд був порожнім, але губи мимоволі шепотіли слова, які вона боялася озвучити вголос.
Вадим стояв біля дверей, ніби готувався до втечі, але його ноги наче вросли в підлогу. Він стиснув руки в кулаки, і кожен м'яз його тіла був напружений, як туго натягнута струна. Марина це бачила, але не знала, чи хоче вона знову заговорити першою. У повітрі між ними нависала незрима стіна, висока, непроникна, збудована з розчарувань і невимовлених слів. Врешті-решт Вадим порушив мовчанку. Пам'ятаєш, як ми колись хотіли втекти до гір? Його голос був низьким і тихим, але в ньому звучала така гіркота, що у Марини стиснулося серце. Ми мріяли купити маленьку хатину, подалі від усього, жити просто, дихати на повні груди. Марина кивнула. Ти сказав, що ми зможемо вирощувати власні овочі, пекти хліб у печі, а вечорами сидіти біля вогню і слухати тишу. І що з цього вийшло? Він розвів руками, змахнувши повітря, ніби намагався розсіяти видіння тих щасливих моментів. Ми побудували не дім, а клітку, і тепер лише вогонь пожирає нас зсередини. Це твій вогонь. Марина випросталася, її погляд став гострим, як лезо. Ти дозволив йому спопелити все, що ми мали. Ти думаєш, я не бачу, як ми помираємо день за днем? Його голос зірвався, в ньому з'явилася розпачлива нотка. Я втомився, Маріно, втомився боротися з тінями, яких навіть не можу назвати. Тоді назви їх, крикнула вона. Її голос відбився луною від стін, наче голос чужої людини. Тоді назви їх, Вадиме, бо я не можу боротися сама. Він замовк, його обличчя зблідло, а в очах промайнув страх, живий і пекучий. Він хотів щось сказати, але слова застрягли в горлі. Це почалося, коли ми втратили дитину, раптом прошепотів він. Її серце зупинилося на мить. Тема, якої вони так старанно уникали, мовчазний біль, що зжирає душу, тепер стояла між ними, гола і страшна. Я знаю, прошепотіла Марина, її голос зламався. Але ти жодного разу не дозволив мені поділитися цим болем. Вадим похитав головою, його очі були наповнені сльозами, які він стримував занадто довго. Я не знав як, зізнався він. Я боявся, що якщо скажу це вголос, то зламаюсь остаточно. Марина зробила крок до нього. Вперше за багато місяців вона побачила в ньому людину, яку колись любила понад усе. Її пальці торкнулися його руки, і цього разу він не відсахнувся. Ми вже зламалися, Вадиме, але це не означає, що ми не можемо почати все спочатку.
Він обережно стиснув її руку, наче боявся, що вона зникне, як примара. Її дотик був теплим, живим, і в цій простій близькості було більше сили, ніж у всіх словах, які вони колись казали одне одному. Дощ за вікном лунав, немов нескінченна симфонія сліз, що ніколи не закінчаться. Вадим і Марина стояли в напівтемряві, стискаючи одне одного за руки, ніби боялися, що варто відпустити, і все зникне. У тиші, що наступила після важких слів і визнань, між ними виникла крихка нитка зв'язку, така ж крихітна, як перший промінь сонця після довгої ночі. Марина глибоко вдихнула і подивилася на нього, вперше за довгий час бачачи не тільки біль, а й людину, яка боролася як могла. «Ми маємо щось змінити, Вадиме», – сказала вона. Її голос був твердий, але водночас спокійний, як плесо озера в ранковій тиші. «Якщо ми хочемо вижити». Він не відповів одразу. Його очі, глибокі й темні, були сповнені думок. «І що ти пропонуєш?» – запитав він обережно, ніби боявся почути відповідь, що змусить його відмовитися від усього, що він знав. Вона відпустила його руку і повернулася до вікна. Краплі дощу розбивалися об скло, залишаючи на ньому тонкі сліди, неначе сльози, які вона не могла більше стримувати. «Поїхати туди, де все почалося», – сказала вона, – «до тієї хатини в горах, про яку ми мріяли, пам'ятаєш? Ми ще колись сміялися, що будемо там вирощувати ягоди і ловити рибу в гірській річці. Це було тоді, коли ми ще вірили в те, що разом зможемо все». Її голос став гострішим. І якщо в нас ще є хоча б крихта тієї віри, ми повинні спробувати. Він замовк. Її слова різали його душу, але водночас вони несли із собою щось несподіване, тепло, якого він давно не відчував. «Якщо ми поїдемо, чи зможемо залишити все позаду?» – запитав він тихо. Марина обернулася і подивилася йому просто в очі. Її погляд був наповнений силою, яку вона віднайшла, борючись зі своїм болем. Ми не можемо залишити біль позаду, але ми можемо навчитися жити з ним. І якщо ми зробимо це разом, він більше не буде нас знищувати. Його пальці нервово ковзнули по гладкій поверхні стільця. Потім він кивнув, наче прийняв рішення, яке назрівало в ньому роками. «Добре, ми поїдемо». І вперше за довгий час у кімнаті залунала тиша, яка вже не лякала.
Вона була наповнена очікуванням і надією, тією, що завжди жила десь у глибині їхніх сердець, навіть коли світ довкола них руйнувався. Дорога до гір була довгою і звивистою. Густі хмари, що скупчувалися на обрії, здавалися важчими за каміння, яке обтяжувало їхні душі. Марина дивилася у вікно машини, спостерігаючи, як швидко миготять дерева і луга. У її голові крутилися думки, одна темніша за іншу, але серце вперше відчувало щось подібне до полегшення. Вадим мовчав, але його рука лежала на коробці передач, зовсім поруч із її рукою. Він не торкався її, але його тепло було відчутним. І хоча слів не було, їхнє мовчання більше не здавалось порожнім. Коли вони дісталися до місця, сонце вже сідало за горизонт, малюючи небо багряними і золотими барвами. Стара хатина, про яку вони мріяли багато років тому, стояла на пагорбі, вкрита мохом і часом. "Ми самі її полагодимо", – сказав Вадим, виходячи з машини і оглядаючи похилений дах. Його голос був сповнений рішучості. "Своїми руками". Марина усміхнулася. "Ага, і будемо пекти хліб у печі, як ти обіцяв. І ловити рибу", – додав він, намагаючись підхопити її настрій. Вони стояли поруч, дивлячись на їхній новий старий дім, і вперше за довгий час у їхніх серцях оселилося щось схоже на мир. Нехай їхнє минуле було пораненим і скаліченим, але вони ще могли збудувати майбутнє разом. Чи були у вас схожі історії в житті, можливо, у ваших знайомих чи друзів? Поділіться в коментарях. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.